Переважно, коли ви купуєте нову посудомийну машину, причому неважливо, де ви її купуєте, чи в інтернет-магазині, чи в супермаркеті електроніки, чи в виробника вашої нової кухні, встановленням цієї машини займатиметься саме людина, яка встановлюватиме вашу кухню. Переважно інсталяція посудомийної машини обмежиться тим, що її просто вставлять в нішу, на неї повісять фасад і в кращому випадку приєднають до систем водопостачання і каналізації. Дуже рідко машину навіть увімкнуть в розетку. Чому? Тому що майстри, які прийшли монтувати електропобутову техніку в кухню, вони за неї не хочуть нести відповідальності і бояться, що це якимось чином вплине на гарантію. Насправді боятися цього абсолютно не потрібно. Посудомийну машину надзвичайно важко, я би сказав, практично неможливо зламати простим вмиканням в розетку. Це такий самий прилад, як холодильник чи телевізор. Від вмикання в розетку він не ламається. Але для того, щоб посудомийна машина нормально працювала, її потрібно правильно ввести в експлуатацію. І для цього вам порекомендують звернутися в сервісний центр. Отже, що зробить сервісний центр? Е, ну, банально він включить її в розетку і зробить перші базові налаштування. Ця послуга є платною. Я не знаю, скільки вона коштує, але я думаю, що менше, ніж за тисячу гривень ніхто навіть з вами не стане розмовляти. В цьому відео я покажу, як саме відбувається ось це перше вмикання, як відбувається введення в експлуатацію посудомийної машини, які кроки потрібно зробити на початку, для того, щоб не викликати майстрів, не витрачати на це час і гроші. А в принципі всі ці, всі ці дії ви можете зробити самостійно, вдома. Для цього не потрібно жодних спеціальних вмінь і навиків. Отже, далі в відео, як зробити вперше вмикання посудомийної машини. Ну, ніби посудомийка фактично встановлена, і зараз є один дуже важливий крок, який в жодному випадку не можна пропускати, це налаштування жорсткості води. Це обов'язково, оскільки в залежності від цього посудомийна машина буде споживати більше або менше регенераційної солі, і по-іншому будуть працювати алгоритми іонообмінника. Отже, для того, щоб змінити рівень жорсткості води, необхідно в першу чергу дізнатися його. В даному випадку в мене жорсткість води чотири цілих дві десятих мілімоль на літр, що відповідає високому рівню жорсткості. І по таблиці я визначив, що необхідний рівень жорсткості на посудомийній машині повинен бути чотири. Для того, щоб налаштувати, необхідно короткочасно увімкнути машину, вимкнути, після цього натиснути і потримати п'ять секунд кнопку П, поки не почуєте звуковий сигнал, і після цього знову увімкнути. На дисплеї з'явиться встановлений з заводу рівень жорсткості, і кнопочкою П його можна змінити. Показую. Увімкнув, вимкнув, натиснув П, потримав.
Після звукового сигналу увімкну. Заводські налаштування три. Мені потрібно чотири. Якщо вам потрібно один, наприклад, включаєте один. два, значить два. Якщо дуже жорстка вода, рекомендую встановити п'ять. Отже, в моєму випадку це чотири. Вимикаю машину для того, щоб вона запам'ятала. Давайте перевіримо, чи запам'яталося налаштування. Так. Четвертий рівень жорсткості води з п'яти. Вимикаю. Машина пам'ятає. Тепер необхідно завантажити регенераційну сіль. Якщо посудомийна машина включається вперше, то ємність для солі необхідно спочатку наповнити водою. Про це написано в інструкції, але нагадаю про це. Тобто наливаємо води. Так, дві пляшки — це, напевно, близько двох літрів. Так, є. Вода є. Тоді вставляю таку спеціальну воронку для регенераційної солі і наповнюю. В моєму відео я вже показував, як правильно поповнювати запаси. Тут перше наповнення. Можна використовувати ось цю воронку, можна не використовувати, кому як зручніше. Якщо використовуєте, зверніть увагу, що інколи вона забивається, тому подавати сіль потрібно такими невеликими порціями. Зайва вода буде витікати. Не бійтеся, так має бути. Так, в мене є залишки ще солі з попередньої машини, тому я візьму кілька пачок. Загалом засипати потрібно багато. В цю машину піде більше кілограма солі. Його вистачить орієнтовно на місяць. Тому не бійтеся, якщо солі потрібно сипати більше, ніж ви на це сподіваєтесь. Все готово. Закрити ємність необхідно дуже ретельно, оскільки мийний засіб в жодному випадку не повинен попасти в бункер для солі. Це може зіпсувати машину. Тому переконайтеся в тому, що е, цей отвір, це спеціальне місце для засипання солі, щільно і надійно закрите. Тепер поповню запаси ополіскувача. Як це правильно робити, я вже показував в відео ось за цим посиланням.
Якщо розлилось, нічого страшного, не хвилюйтесь, це не зіпсує машину. Єдиний момент: перед миттям необхідно е, зайві залишки і солі, і ополіскувача все-таки прибрати, оскільки миття може бути не зовсім якісним. Тепер необхідно зробити перше миття, для того, щоб машина помила себе від якихось можливих заводських забруднень. І після цього миття фактично можна вже користуватися машиною. Чому я обрав саме Franke? По-перше, є висувний лоток для вилок ложок, який не займає місця в нижній, в нижньому кошику, як було в попередній машині. Далі регулювання висоти тут здійснюється звичайним натисканням. Є тримачі для стаканів. Розкладаються утримувачі посуду тут. Є електроніка регенерації, електроніка регулювання ополіскувача. Є система автоматичного відкривання дверцят в кінці циклу, тобто тут є такий штовхач, ось він. І коли машина закінчить мити, оцей штовхач відкриє двері і таким чином посуд краще просушиться. І також є функція промінь на підлозі. Коли машина миє, він світиться, коли вона закінчить мити, він починає блимати. Як бачите, нічого суперскладного, нічого екстраординарного. Алгоритм дуже простий, дуже прості кроки. Перше – це наповнення водою ємності для солі, наповнення її регенераційною сіллю, додавання ополіскувача і налаштування рівня жорсткості води. Після цього перше профілактичне миття, і далі можете спокійно завантажувати посуд і користуватися вашою посудомийною машиною. Я надзвичайно рекомендую уважно почитати інструкцію, тому що а, тільки повне розуміння того, як працює, як функціонує, як миє посудомийна машина, надасть вам можливість використовувати її на максимум і завжди досягати найкращих результатів миття. Правильно завантажити посуд – це теж треба вміти. Це описано в інструкції користувача. І якщо ви хочете, щоб я в відео показав, як правильно завантажувати посуд в посудомийну машину, пишіть в коментарях. І якщо є до цього інтерес, я обов'язково зніму таке відео. Також звертаю увагу, що дане відео було знято для посудомийної машини Franke. Якщо у вас інша посудомийна машина, дещо може відрізнятись вигляд чи положення тих чи інших елементів, точно буде відрізнятись сам процес налаштування жорсткості води, але принципи запуску машини у всіх виробників однакові.
Тому, якщо це відео допомогло вам зробити перший запуск і налаштування вашої посудомийної машини, то з вас лайк, підписка і коментар під цим відео. А я прощаюся з вами, до нових зустрічей.